Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України і ласкаво прошу вас у новий влог. Я якось знімала вам влог про свої домашні рослини. Ну, там не тільки було про це, але про це також. І саме той влог набрав майже 1500 переглядів. І я подумала, що, можливо, вам цікава ця тема, тому у цьому влозі ми знову поговоримо про домашні рослини, трошечки більш детальніше. Але обіцяю, що я не буду це знімати вам в кожному влозі і дуже сильно, щоб вам не було нудно це дивитися. Але в цьому влозі про це поговоримо. Ну і також в цьому влозі я буду фарбувати своє волосся. Мене дуже часто питають в інстаграм, де я фарбую або підстригаю волосся тут у Британії. Я цього тут не роблю і покажу вам сьогодні, як я роблю це вдома. Тож, погнали!
Так, друзі, в мене сьогодні продовжується посадка рослин. Ось в мене є цілий стаканчик із різними черіночками. Я їх всі начікала на роботі. Оця штука, забула, як вона називається, але вона таке звисаюча така рослина. Дуже гарна, буду намагатися її проростити. Мені одразу треба декілька гілочок, щоб кущик був пишніший. Коротше, буду пробувати. Сенсіверія, або тьощин язик, або чоловіче щастя, коротше, як її тільки не називають. Це листок, він ще без коренів, бо тільки другий день стоїть, він ще буде стояти у воді. У воді в мене бустер для нарощування коріння, тому вони в цьому бустері будуть стояти 3 дні, а потім ще десь днів 10 просто у воді. І є в мене ось така сансіверія трубчата, це типу з цієї самої ж сім'ї, тільки трошки інша. І ось цю, боже, та діставайся ж ти, я видрала вже з таким маленьким корінцем. Тому ось цю я зараз буду пересаджувати. Значить, всі ці сансіверії, вони люблять маленькі горщики, тому в мене самий-самий маленький з мого комплектику, самий-самий махонький, от коли вона розростеться, тоді вже буду пересаджувати. І навіть спеціальну земельку замовила саме для оцих двох рослинок. Ну, коротше, побачимо. Оцей дуже такий теж прикольний кущик, такими маленькими трубочками він росте і виглядає так, як щось інопланетне з пустелі. Дуже прикольний. Буду намагатися його розростити, будемо пробувати. Друзі, тему рослин ми з вами будемо продовжувати, я думаю, ще довго, тому що я зараз займаюсь озеленням <laughs> будинку та з нашого двора. Значить, пам'ятаєте, я вам, мені здається, показувала, що ми купили два малесеньких кущика гортензій. Ось я їх зараз пересадила. В нас не було однакових горщиків, тому, ну, поки ось так. Один кущик, я думала на цих гілках з'являться хоч якісь листочки, але не з'явилися. Тут з'явилося більше листя, і вже вона потребувала точно пересадки. І тут з'явилося набагато більше листя, навіть на маленьких, коротеньких гілочках, які теж були голі. Оцю пальму, не знаю, буду намагатися врятувати, подивимось, як воно буде. Про драценові мені теж всі писали викинь, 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 і у кінці вона почала рости. Тому, можливо, і ця маленька пальмочка почне рости. Коротше, поки так, буду дивитися, коли вони заквітнуть, я, звичайно, вам все покажу. Друзі, відео, де я частково показую свої домашні рослини на момент на зараз, <laughs> на момент зйомки цього відео, набрало вже майже 800 переглядів. Там, звичайно, є і про інше, не тільки про рослини, але раз вам цікаво, то буду іноді щось показувати. Лайфхак зараз хочу показати. Ось перед поливом рослин я відстоюю воду десь тиждень, і відстоюю я її після того, як вона відстоїться, я розчиняю у воді десь половинку ложечки, трошки менше, лимонної кислоти. О, пакетик, бачите, порвався. Самої звичайної лимонної кислоти. І нею поливаю рослини десь раз на 2 місяці. Це лайфхак, лимонна кислота, сама звичайна, надає цілу купу вітамінів вашим домашнім рослинам. Спробуйте. Але лимонної кислоти потрібно буде буквально 1 грам. Дуже мало, на літр води. А ще я дала рослинкам десь днів 10-11 просохнути перед тим, як їх поливати із лимонною кислотою. В принципі, періодично давайте ґрунту у своїх рослинах просихати. Ну, за винятком тих рослин, котрі люблять дуже багато вологи. А рослини їх краще не долити, ніж перелити. В принципі, це майже будь-яких рослин стосується. Ось так, орхідейку трошки поливаю. Пам'ятаєте, я показувала вам, я посадила оцю сенсівірію. Їй вже десь 2 тижні, я думаю. Та ні, більше, десь тижні 3. Вона поки не росте, як бачите, але почуває себе нормально, не відсохла і добре. Думаю, що в неї нарощується коріння, і я думаю, що вона вже буде нарощуватись, ну, місяці через 2, напевно, не раніше. Ну і давайте зроблю невеличкий апдейт і по інших рослинах. Значить, ось ця орхідея. Боже, подивіться на її квіти. Подивіться, от як природа може створювати таку красу. Ну, В неї все добре, в неї відцвів вже один квітконос, я зараз його відріжу, тому що він відцвів ще десь тиждень тому. Коли орхідея відцвітає, не залишайте цю палку повністю сохнути, бо коріння продовжує її живити і воно вам просто не потрібно. Хай коріння там новий листочок нарощує або новий повітряний корінчик, тому я її зараз обріжу. А інші дві квітнуть, все в них добре. Оця рослина. Мені написали, до речі, в коментарях, я її назвала неправильно. І дійсно, дякую вам за підказку, ви були праві. Вона називається аглонеома, <laughs> звучить як опухоль якась. <laughs> Коротше, аглонеома, мені здається, ось так. Чи аглонема. Ну, коротше, я пропишу по екрану, як вона називається. От я всі свої рослини знаю, знаю, як за ними доглядати і так далі. А оцю, я вам чесно скажу, я в коментарі залазила рази три, читала цю назву, і потім я ще гуглила. Я не можу запам'ятати цю назву, вона мені якась невимовна. Мені важко її вимовити і важко її запам'ятати. Коротше, перше. Листочок новенький, вже майже розвернувся, вже доріс. Я вам показувала, він був ось такусінький. Вже майже доріс. Я почекаю, поки розвернеться в неї п'ятий листок, і потім її пересаджу. Мені цю рослину дали із 4 листами. Я не знаю, що це за ґрунт, але бачите, кожного разу, коли я його поливаю, воно виглядає як болото. І ось цьому кашпо в мене там стікає водичка, потім я його промиваю, змиваю. Коротше, треба, по-перше, купити для неї нормальний ґрунт, або в мене є такий універсальний, може посаджу її в універсальний. Ну, хто здох, той і лох. <laughs> Я думаю, що все буде з нею нормально, вони такі достатньо живучі. Дуже мені подобаються оці рисочки, так теж природа гарно задумала. Юка, яку купив Джаред, в неї теж все добре. Новий листок номер 1, новий листок номер 2, новий листок ось тоненький номер 3. І тут розкрився, номер 4, вже розкрутився. Коротше, в неї все добре, вона випускає нові листки, ось можна бачити їх ось так з цього ракурсу легко. В неї все нормально. Я взагалі уявлення не маю. Ось тут водичка не стекла, треба ще її трошки долити. Юку, до речі, я поливаю через раз. Я не завжди її поливаю, бо вона не любить багато води.
Ну, як бачите, я все роблю правильно, тому що на кожному цьому кущику новий листочок. Коротше, я не знаю, коли її пересаджувати. У кого є юки вдома, скажіть, це вже її пора пересаджувати, чи якщо вона нарощує собі листочки, то хай собі нарощує. І коли перестане їх нарощувати, то тоді пересадити. Я, коротше, не знаю, я не сильно ними цікавилась. То Джаред придбав, бо йому подобається, а тепер вже я доглядаю. І я не пам'ятаю, мені здається, я показувала вам, коли пересаджувала свою маленьку сенсівєрію, що я нарізала ось такі різні черіночки на роботі. Коротше, ось ця в мене позгнивали, але декілька ще гілочок є, живі. Чекаю, чи пустить щось чи ні. Оця все. Ця дед. Я її викидаю. Зараз змінювати буду тут водичку. У мене є ось листок іншої сенсівєрії, але він ніяк не пустить коріння. Чи це коріння? Ось ця малесенька піпіндюлечка. Як тільки що був фокус. Боже, так може це вже коріння? О, бачите? Ні, я думаю, що це просто волосявки по зрізу. <laughs> Я, коротше, не знаю, вона вже стоїть теж десь 2,5 тижні, вона не сохне, не гниє, як бачите, все з нею нормально, але коріння нема. А потрібно мені хоч щоб трошечки вона пустила коріння. Я вже її з корінням, ну, наливала, щоб коріння наростало, воно не наросло. Я це злила, поставила у звичайну воду. Коротше, не знаю, ще почекаю десь до кінця цього тижня, якщо вона не згниє, з нею буде все нормально. Я думаю, що буде все нормально, бо вже майже 3 тижні стоїть, то я її просто поставлю у землю. А там буде як буде. Проросте, ну клас, значить проросте. А ні, то значить ні. Ось такий вам маленький апдейт. Друзі, вийшла показати вам наше деревце. Пам'ятаєте, я вам його показувала голими паличками. <laughs> А тепер дивіться, воно зазеленіло та ще й розквітло рожевими квіточками. І ми тепер не знаємо, що це. Можливо, це взагалі цей cherry blossom, ну, типу оця китайська або японська вишня, яка квітне, але вишні не дає. Коротше, я не знаю, воно поки таке жиденьке і трошки таке кособоке, бачите, отут багато гілок, отут мало. Але не знаю, будемо дивитись, буде розпускатися, може це якісь і фрукти. Я, коротше, не спеціаліст, якщо ви знаєте, розкажіть, будь ласка, це квіти якихось фруктів чи ні? Бо квітів якби багато так зав'язалося. Ну, будемо дивитися вже в процесі. Що ж це в нас буде? Дівчата, всім привіт! Звертаюся саме до дівчат, тому що зараз буде частинка дівчачого. Я, значить, з вами от в такому одіянні замішую зараз фарбу для волосся.
Мене дуже багато-багато-багато разів питали, особливо в інстаграмі, ті дівчата в основному, хто тут живуть, де я фарбую волосся, де я стрижусь і так далі. До речі, якщо буде ехо, ви мене вибачте, будь ласка, я у ванній кімнаті, я і вікно відкрила, але все рівно думаю, що буде трошки ехо. Сподіваюсь, ви мене пробачите за це. Постараюся на монтажі трошки прибрати. Так от, я завжди всім відповідаю, що я не довіряю британським майстрам абсолютно. Взагалі не довіряю. І у британок я не обслуговуюсь. До України я їжджу, ну, зараз виходить, що один раз на рік, але я ось, наприклад, у кінці вересня, на початку жовтня бачилася з мамою в Італії. Тому моя мама перукар, працює вона в місті Миколаїв, в центрі міста, у салоні. До речі, кого цікавить, будь ласка, звертайтеся. Я дам номер телефона. Мама дуже класний перукар, але в неї велика черга, великий запис, тому що вона хороший майстер, тому якщо захочете потрапити, заздалегідь. Так от, я буду починати фарбувати волосся, в мене тут переді мною дзеркало, і з вами буду розмовляти. Буду казати голосно, бо мікрофон я так і не купила, але сподіваюсь, ви мене будете чути. То стриже мене завжди мама. Я не стрижуся ні в кого, навіть у українських майстринь. Тут є в нас деякі українські дівчата, жінки. Я не буду казати, добре вони роблять чи погано. Я не знаю, бо я в них не обслуговувалась, тому я не буду казати, але я і не хочу в них обслуговуватися, тому що я хочу, щоб мене стригла тільки моя мама. А з приводу фарбування, то фарбуюсь я сама вдома, як ви бачите. Значить, починаю я з того, що в мене є ось такі самі звичайні кухонні ваги. Я розмішую фарбу. Фарбуюсь я фарбою Matrix вже дуже багато років. Ось так вона виглядає, ось так називається So Color Pre-Bonded Permanent. І колір мій 10P. Це типу такий Pearl він називається, типу жемчужний, як це?
Перлинковий, як це сказати? Ну, коротше, перлинковий колір. Але він, як бачите, не виглядає якимось там сивим або білим, або ще щось. Він виглядає таким самим звичайним блондом. Ну, принаймні на мені. Коли я замішую фарбу, я потім розділяю по проборам і просто профарбовую корені. Позаду я розділяю по проборам, профарбовую і піддивляюсь у маленьке дзеркальце для того, щоб побачити, чи профарбувала я там все чи ні. Але, звичайно, я не майстер, і мама мені завжди каже, що я пропускаю якісь місця. Я впевнена в цьому, що я їх, звичайно, пропускаю, бо повністю побачити все не можу. От. Я фарбую тільки корені, і довжину мені вже протягує мама, коли фарбує мене, ну, там або раз, або два на рік фарбує та стриже. Звичайно, моє волосся не в ідеальному стані, там то зрозуміло і так далі. Але зараз в мене кінці взагалі в жахливому стані, не знаю вам чи видно. Ну, на відео, коротше, не зрозуміло. Але кінці в поганому стані, тому що остання стрижка була в мене на початку жовтня. Мама мене в Італії стригла, вона брала із собою для мене інструмент. І за зиму шапки, шарфи, постійна сушка феном. У мене хоч і Dyson, я іншими фенами не користуюсь, але все рівно то плойкою я постійно користуюсь, там накручую волосся. Ну, коротше, воно все, звичайно, потрошку шкодить. І ще і додаємо до всього цього, що в мене від природи волосся тонке, ламке і пористе. А від всього використаного воно, звичайно, стає ще гіршим. Ну, в принципі, за скільки я там в блонді, не знаю, 10-11 десь років, то з урахуванням скільки років я вже в блонді, то я думаю, що моє волосся за цей час ще, в принципі, непогано виглядає. Не знаю. Коли я все профарбовую ось так, то я чекаю 35 хвилин і потім йду в душ і все це змиваю. Ось бачите, самостійно ви все чудово можете профарбувати. Дівчата, ви за мною не повторюйте ні в якому разі, тому що фарбу для волосся, пропорції і все-все-все вам повинен підібрати майстер. Нехай вам майстер хоча б раз підбере все це професійно, а потім ви, наприклад, вже вдома зможете це просто підтримувати, як я це зараз зроблю.
От. Я в Україну збираюся десь через 2 місяці. Звичайно, я піду до мами, щоб вона мене і пофарбувала, і підстригла. І насправді в цей раз я хочу змінити фарбу. Я хочу перейти на колір такий типу медовий. Трошки темніший, ніж я зараз, десь на тон або на 2. Я думаю, що мені буде непогано в такому кольорі. Напишіть мені, що думаєте з цього приводу. Чи треба мені перефарбуватись, чи навпаки, може світлішою стати, чи може такою залишитись. Напишіть вашу думку зі сторони. Що ви думаєте? Ну і, звичайно, я підстрижуся, оновлю свою стрижку. Можливо, знову зроблю чубчика, бо я кожен раз, <laughs> коли стрижуся, роблю чубчика. У мене волосся дуже швидко росте і швидко відростає. Тому цей чубчик мені, я вже знаю, він мені на 5 тижнів. Все, через 5 тижнів мені вже потрібно його прибирати із лоба, тому що він вже мені починає заважати. Ну, коротше, не знаю. Порадьте мені зі сторони, що ви скажете. Чи треба мені буде, ну, чи піде взагалі мені, чи буде пасувати, якщо я перефарбуюсь у трошечки темніший колір. Мій натуральний колір такий, тут в Британії, до речі, він називається Mouse Blonde. Мишиний блондин. Оце, напевно, його дуже добре і описує. От в мене такий мишиний блондин, свій натуральний колір волосся. Абсолютно негарний, ніяк не виділяє мене. Колір очей в мене блакитно-зелений, більше в зелений. Тому я вважаю, що колір волосся такий мій натуральний, мені просто не підходить, бо він не робить мене яскравою. Тому я буду продовжувати фарбувати, просто хочу трошки змінити. Коротше, напишіть свою думку. Все, не буду довго затягувати. До речі, коли я нафарбую волосся, я завжди чимось намагаюся займатися у ванній кімнаті, або ж прибирати, намивати оці всі, тут в мене скло стоїть, намивати скло, ну зараз воно намите, <laughs> але щось таке. Але от сьогодні я буду, наприклад, мити пензлики. В мене є такий килимок, і ось так дуже зручно об нього мити пензлики. Я вже колись на нього залишала посилання, залишу посилання ще раз. На AliExpress купувала, 3 копійки коштує, а так класно миє пензлики, я вам кажу. До речі, знаєте, що згадала? Ще трошки з вами поговорю, поки в мене є час, як то кажуть. Коротше, Я колись починала вести свою групу в Телеграмі, а потім, чесно вам скажу, я її просто закинула, я за неї забула. Але там відбувалося якесь життя. Хтось додавався, хтось зразу видалявся, хтось видалявся через тиждень, бо я там нічого не постила і так далі. І от я вирішила, що я буду її знову вести, тому я залишу посилання на свій телеграм під цим відео. Додавайтесь у групу, і там я буду скидати всякі такі посилання, ось, наприклад, на такий килимок для миття пензликів. Там я точно знаю, що він класної якості, не розрізиться, нічого з ним не станеться. Ну і різні, коротше, штучки, можливо, на якийсь одяг буду ділитися якимись б'юті штуками, бо на Ютубі я сильно на б'юті акценти не хочу робити, тому що в мене аудиторія насправді майже 50 на 50. У мене 57% це жінки, а 43% це чоловіки. Тобто мене дуже багато дивиться чоловіків, і якщо я піду повністю у б'юті, то вони просто всі відпишуться. Тому різний якийсь б'юті контентик буду викладати на телеграмі і ділитися з вами своїми знахідками. А також в Телеграм я вирішила, що я буду викладати класні якісь пропозиції на тури, можливо, зі знижками, якісь дешевші пропозиції, чи просто класні готелі за невисокі ціни. Ну, коротше, все по своїй роботі, скажімо так. Тож заходьте до мене в Телеграм, буду вам там дуже рада. Я зараз переходжу назад, то я буду виключати відео, тому що мені треба буде люстерко, щоб дивитися, що там в мене позаду відбувається. Але, сподіваюся, я відповіла вже повністю на ваше питання з приводу фарбування волосся вдома і як я це роблю. Класна в мене зачіска, да? Обожнюю. <laughs>
До речі, я забула вам сказати, фарбу я розводжу окислювачем 1,9%. У мене 40 грам фарби і 40 грам окислювача. Вона розводиться один до одного. Дев'ятку я розводжу 20 грам і шостий теж 20 грам. Іноді шостий 10 грам, дев'ятки 30 грам, по-різному. А ще ось цей коврик, він на липучках, і ви його дуже зручно так приліплюєте собі до раковини і потім миєте. Потім, звісно, раковина вся замуслякана, потім ви ще й раковину миєте. <laughs> Але без цього ніяк, коли ви відмиваєте ваші пензлики, ну ніяк.
Друзі, я знімала влог про свої покупки у квітні, і там я показувала ось цю корейську шампунь. Та це написано на тюбіку, що це лікування, але по суті це кондиціонер для волосся. Ось я вже так, ось тут, бачите, багатенько вже використала і просто швиденько хочу поділитися своїм відгуком. Якщо побачите, можливо, це продається в Україні, я не знаю, але впевнена, якщо ви живете в Європі, то точно зможете це замовити. Мені дуже-дуже сподобалось. По-перше, воно класно пахне. По-друге, шампунь класно промиває волосся. Я завжди мию волосся 2 рази. Я мию його раз на 2 або 3 дні, тільки коли дуже спекотно, я мию кожен день, тому що я не люблю, ну, таке, типу, брудне спітніле волосся, коротше, то тоді я мию кожен день. А так, взагалі, ну, в Британії тут спеки немає, тому я мию раз на 2 або 3 дні. І от якщо мити 2 рази, то все воно чудово промиває. У мене завжди є якийсь стайлінг або лак для волосся, олії на волосі. Ну, коротше, все змиває. Все змиває без проблем. Мені подобається. Тут написано, що це для пошкодженого волосся. Ну, я думаю, що ви всі розумієте, що ніяка шампунь або бальзам, кондиціонер, маска для волосся вам не врятує, якщо ваші кінчики вже сухі і вже посічені. Вас врятує тільки стрижка. То не знаю, як воно там сильно рятує якесь пошкоджене волосся, але миє добре. Ось цей кондиціонер треба тримати на волосі від 1 до 3 хвилин, тобто це щось між звичайним кондиціонером і маскою для волосся. Мені дуже сподобався, класно зволожує, розплутує всі кінці і не відчувається важким на волосі. Тому оцю лінійку можу вам рекомендувати точно. Далі я вам показувала ось таку сироватку з центелою від бренду Skin 1004. Він завжди зараз всюди просто в Тіктоці, в Інстаграмі, всюди цей бренд. Я користуюся нею на ніч. Чесно скажу, не зрозуміла хайпу. Вона така, типу, не сильно дешева, але я щось не зрозуміла. Саме звичайна зволожуюча сироватка. Ну, нічого такого. Можливо, якась інша від цього бренду краща, але от саме цю жовтеньку, ну таке, не рекомендую, нічого особливого. А от крем під очі від цього бренду, от він мені дуже сподобався. Тут яка система? Тут є ось така, от бачите, типу помпочка із масажерчиком. Ось так ви наносите під очі, масуєте, масуєте. Але якщо ви не любите так, то ви можете надіти кришечку назад відкрутити, і тут буде просто звичайний, ось бачите, як звичайний крем, з тюбика ви видавлюєте на пальчики і вже там під очки наносите. Ну, коротше, як вам подобається, так і робіть. Я користуюсь ось цією подушечкою, цим масажерчиком. Я руки помила, якщо що, тому я сміливо це торкаюся цього. От, я користуюся, мені подобається, але коли ви користуєтесь такими штуками, звичайно, ви ж вашу шкіру не розтягуєте, не там надавлюєте, дуже все дуже легенькими рухами. Тому крем з цієї лінійки і цього бренду Skin 1004 можу рекомендувати. Сироватку не беріть.
Друзі, всім дякую, що подивились це відео до кінця. Сподіваюсь, вам воно було цікавим. Дайте мені знати про це в коментарях. А також не забувайте ставити свої вподобаєчки цьому та іншим відео на моєму каналі. Обов'язково підписуйтесь, якщо ви дивитесь це відео без підписки. І ми з вами побачимось у нових влогах вже зовсім скоро. Всім па-па!